Буковель. Ви вже бачили оті скріни з цінниками? І 80, і 100, і 245 тисяч гривень на тиждень за двох. І фото просто таких, знаєте, нереальних черв недешевих автівок в напрямку Буковель. Якщо не бачили, подивіться, весь інтернет просто, <clears throat> просто кишить такими світлинами. Ось, наприклад, в готелі Radisson Blu Resort Буковель, де вартість номерів складає до 60 тисяч за добу, зайнята вже більшість номерів. І це ще початок грудня тільки. І в новорічну ніч для вас заспіває Дорофєєва, і ведучими будуть Слава Дьомін, Віталік Вітамін, але це за окрему плату. І, звісно, ТЦК туди не завітає. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знаєте, ну, якщо ось все так, що одні воюють, а інші крадуть безбожно, як в останній день, а треті гуляють, якщо ми викручуємось ось тепер, після майже 2 років війни і наявного вповільнення потоків допомоги, і маємо ресурси на відпочинок, ось на такий дорогий відпочинок, дорожчий за топові європейські, ну, то, мабуть, якось викрутимося і надалі, ні? Очевидно, що величезна частина України, вона просто, ну, люди просто не відчувають війни. І попри всі сподівання, війна дуже багатьох не змінила зовсім. Обкрадання військових, біженців, розкрадання гуманітарки. Сотнями тонн розкрадання. І ці люди, які крадуть, вони спокійно живуть серед нас. Спокійно живуть. Спокійно собі їдуть на відпочинок. Платять сотні тисяч за тиждень. І ми ж всі в курсі, що такі гроші витрачають далеко не прості українці. Більше скажу, навіть не бізнесмени. Це здебільшого чиновники і долучені до тендерів корупціонери. Чиновники і корупціонери. Тож не дивно, що нам заблокували допомогу. Якщо ми викручуємось тепер і маємо ресурси для того, щоб ось так відпочивати, ну, мабуть, викрутимося і надалі. Ні? Нас не розуміють. Захід нас не розуміє. Він не розуміє, як може взагалі бути так під час війни, як можна красти під час війни, як можна так гуляти під час війни. Я теж цього не розумію.
Я думаю, що дуже багато простих українців не розуміють. Але я думаю, що багато хлопців, які зараз воюють, цього не розуміють. Але, як бачите, якась, знаєте, паралельна реальність. Одні живуть в одній реальності, інші живуть в другій реальності. Якщо нічого не зміниться, дуже поганий фінал буде. Дуже поганий. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.